<laughs> Дивіться, як ми гуляємо. У нас сьогодні сонячно, але морозець є. Ну ось хочеться їй погуляти. Такий сніжок лежить на вгороді, на тротуарки. Я змила, то все підтало. Що ти там шукаєш? І що тут? Що тут зеленіє? Що тут у мене? Мабуть, оцей, що я з Криму привезла. Як він називається? В'юн чи як він плететься, плететься, вже по заборі пішов. Бачила там в Ютубі показували, навіть закривають, вікна закриває, так він плететься. Надо трішки постригти. Але мені подобається оцей пеньочок заріс. Та я просто трішки його підстрижу. Не знаю, по забору теж, мабуть, прибрати. Гарно на дворі можна погуляти. Що ти там шукаєш? Ага, скрізь ми. Скрізь все треба. Ох, як і гарно. Ой, все буде добре. Дивіться, мої. Мій самшит, зрозуміло, пропав. Ось так його той павутинний кліщ з'їв. Жалко, я його сама виростила з маленького. Ну, нічого, щось тут посажу замість нього. Але оцей самшит, якщо він такий, не буду більше садити. Це дуже жалко, це так виростила з манесенького зовсім. У мене ще там за хатою є. Ну, хай ті ростуть. І, мабуть, оця туя пропадає. Бачите, вона поміняла зовсім колір, не знаю, що їй треба. Це така шаровидна. Я взяла два роки назад у Наташі, Наталії отросточок. І оце вона чомусь не хоче рости. Ну, а ці ростуть. Тільки дуже вони такі якісь стрункі, можна так їх назвати. Фенді, пішли додому вже. Чого ти? Я гараж не буду відкривати. Чого ти там стоїш? І вже трусишся? Пішли додому. Ну, це трішки погуляла.
Ну, як трішки. З годину. Але не ходила багато, як я раніше. Тут навіть я не почистила, ми туди не ходимо, шашлики не жаримо зараз. Ось так. У нас тут як в селі. Значить, в кінці міста приватний сектор. Люди держать все, і гусей, і курей, і качок, і корівок. Це я нічого не держу. Ну, і не всі тут держать, ну, але деякі держать. Я коли хотіла розібрати свою теплицю, це що там на вгороді, тому що це плівка дорого і рветься, не завжди якісно візьмеш. Спочатку була дуже хороша, якісна, і у мене другого травня вже були там огірочки. Малий був онучок і ходив там, рвав. Ну, потім плівка стала неякісна, перестала я брати і хотіла їх розібрати зовсім цю теплицю. Потім подумала, та хай стоїть каркас, ото там буду садити огірки і отак підв'язувати. А синочок, коли був живий, він хотів все це закрити О С Б, утеплити і держати там курочок. Ну, сина нема. Мені це, Віки це не треба, ну а мені вже так, як єсть. Єсть чим ото я своїми квітами буду заботитися. Фенді, де ти є? Йдеш додому? Йдем? Угу. Пішли. Пішли додому? Ходім. Ходім. Я щось зроблю, поки світло дали. Ходім. Зараз хочу привітатися з Айкою. Айчка. Ая. Айчка. Ая. Привіт. Привіт. Що там? Куча собак. Ось хто. Ага, там он ціла куча бігає. Ох, скільки їх. Фенді, додому йди. О, дивіться, скільки собак. Ну, вони ж чиїсь. Дивіться, оце гарний якийсь біжить.
Ось. Ага, туди побіг. Фенді. Оце Айка і піднімається на них, дивиться.